Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Яку енергопідтримку надасть Україні Японія та на що скерують благодійні майже одинадцять тисяч гривень у Прилбицькому товаристві «СпівДія»? Вітаю, це Марія Канцелярист і далі основне.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Японія в жовтні планує передати Україні генератори, великі трансформатори та інше енергообладнання та конструкції для його захисту. Про це повідомив посол Японії в Україні Кунінорі Мацуда в інтерв'ю Укрінформу. За його словами, Україна отримає малі генератори для населених пунктів у восьми областях, а також державних енергокомпаній. Служба безпеки спільно з правоохоронцями Молдови та Держприкордонслужбою України провела спецоперацію, під час якої затримала Дмитра Чистіліна, кремлівського ідеолога збройної агресії Ерефії. Підозрюваному загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Новини на Yantarne.FM.
І до підсумків новин громади відбулась робоча зустріч у міськраді із головами правлінь О С Б Б і керівництвом «Нафтогаз Тепло». На заході обговорили важливі питання ведення господарчої діяльності, зокрема щодо обліку електроенергії та підготовки до опалювального сезону. Тож теплоносій планується подавати з листопада. За кілька днів після цього подаватимуть і гарячу воду. Творче товариство «СпівДія» села Прилбичі підготувало для Львівської духовної семінарії Святого Духа У Ге Ка Це благодійне дійство «Героям слава». За результатами заходу зібрали одинадцять тисяч чотириста тридцять гривень. Їх скерували для потреб двадцять четвертої окремої механізованої бригади та її евакороти ремонтно-відновлювального батальйону. одинадцятого жовтня в підвальному приміщенні Новояворівського храму святих апостолів Петра і Павла стартує новий католицький курс для молоді шістнадцяти-тридцяти п'яти років. Він триватиме сім зустрічей. Йдеться про поширені міфи щодо сенсів, виклики відносин, свободу та боротьбу, можливості та вибір. Атмосферні зустрічі складатимуть з промов і молитви. Деталі в телеграмі та фейсбуці Yantarne.FM.
У Новояворівську триває проєкт із соціально-емоційного навчання дітей. Цього тижня відбудеться вже четверта його сесія. Її запланували на завтра, дев'яте жовтня, від п'ятнадцятої нуль нуль до шістнадцятої тридцять в храмі святих апостолів Петра і Павла. Деталі реєстрації дітей шести-семи років ми розмістили в наших соцмережах.
Новини на Yantarne.FM.
І наостанок до новин від Молодіжної ради. Для покращення життя молоді в нашій громаді триває анонімне опитування. Воно надасть можливість побачити та вирішити проблеми громади, які бачить саме молодь. До слова, в Молодіжній раді Новояворівської громади нагадали, що саме вік чотирнадцять-тридцять п'ять років законодавець закріплює для визначення поняття молодь. Тож лінк на голосування є в Телеграмі та Фейсбуці Yantarne.FM. І про погоду. У середу в області мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень до плюс двадцяти двох градусів, уночі дванадцять. Вітер три-п'ять метрів на секунду. Лише в другій половині дня місцями невеликий дощ, вночі та вранці видимість на дорогах погіршуватимуть слабкі тумани. І поки все, нагадую, що завжди знайти наші підсумкові новини можна і на ютуб-каналі Yantarne.FM. Підписуйся на нього, щоб бути в курсі найосновнішого.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.